Інструменти штучного інтелекту поширюють медичне шахрайство в Інтернеті. Епоха ШІ та здоров'я між обіцянками та шахрайством. У сучасному світі, де штучний інтелект, ШІ, стрімко проникає в усі сфери життя, охорона здоров'я не є винятком. Обіцянки революційних відкриттів, персоналізованої медицини та прискореного пошуку ліків захоплюють уяву. Однак, як показує досвід, прогрес завжди супроводжується тіньовою стороною, і в сфері охорони здоров'я ця тінь приймає форму все більш витонченого шахрайства, що використовує можливості ШІ. В останні місяці ми спостерігали вибухове зростання використання ШІ для створення переконливих, але помилкових уявлень лікарів та просування сумнівних медичних продуктів. Це не просто повернення до старих схем обману, а якісно новий рівень, де візуальна і аудіальна підробка досягли небаченого ступеня реалізму. Технології, що дозволяють клонувати голоси і створювати гіперреалістичні зображення, роблять відмінність між справжнім і підробленим все більш розмитим. Маскування під експерта, ШІ як інструмент обману. Нова ера шахрайства в галузі охорони здоров'я використовує ШІ для створення фальшивих профілів лікарів. Ці лікарі можуть виглядати і звучати як справжні фахівці, пропонуючи консультації, рекомендації та продаючи продукти, які не мають наукової обґрунтованості або можуть бути небезпечними для здоров'я. Використання LinkedIn та інших соціальних мереж для створення правдоподібних профілів робить обман ще більш ефективним. Нещодавні розслідування сі бі ес News та The New York Times показали масштаби цієї проблеми. Десятки акаунтів і сотні відеороликів, в яких вигадані лікарі просувають сумнівні продукти для схуднення і високодозові харчові добавки, стали тривожним сигналом. Той факт, що деякі з цих лікарів використовують імена реальних фахівців, тільки погіршує ситуацію, викликаючи у пацієнтів помилкове почуття довіри. Компанія BrandShield, що займається захистом від цифрових ризиків, виявила глобальну мережу шахраїв, які видають себе за справжніх лікарів і медичні організації, такі як Американська діабетична асоціація і клініка Майо. Це свідчить про те, що проблема носить не локальний характер, а являє собою організовану злочинну діяльність, націлену на отримання прибутку за всяку ціну. Чому це працює? Ефективність цих схем пояснюється декількома факторами. Довіра до авторитету. Люди схильні довіряти людям у білих халатах, особливо коли мова йде про здоров'я. ШІ дозволяє шахраям експлуатувати цю довіру, створюючи ілюзію авторитету. Слабка цифрова грамотність. Багато людей не мають достатніх знань та навичок, щоб розпізнати підроблені профілі та відео. Недостатній контроль. Регулятори та платформи соціальних медіа часто не встигають за темпами розвитку технології і не мають достатніх ресурсів для ефективного моніторингу та блокування шахрайських облікових записів.
Уроки з минулого, проблеми просування сумнівних продуктів. Проблема просування сумнівних товарів для здоров'я в інтернеті існувала задовго до появи ШІ. Однак використання ШІ значно ускладнило ситуацію, зробивши обман більш переконливим і складним для виявлення. Раніше шахраї покладалися на прості методи, такі як створення вебсайтів з неправдивою інформацією та використання спам-розсилок. Тепер же вони використовують складні алгоритми і нейронні мережі для створення персоналізованих рекламних кампаній, які націлені на конкретні групи людей, які страждають від певних захворювань або бажають схуднути. ШІ на службі здоров'я, надії та перспективи. Незважаючи на темну сторону ШІ, важливо пам'ятати про його величезний потенціал у сфері охорони здоров'я. Штучний інтелект може бути використаний для прискорення пошуку ліків, як показує приклад компанії N V D A, ШІ може аналізувати величезні обсяги даних і виявляти перспективні з'єднання для розробки нових методів лікування. Персоналізованої медицини, ШІ може допомогти лікарям розробити індивідуальні плани лікування на основі генетичної інформації, способу життя та інших факторів. Поліпшення діагностики, ШІ може аналізувати медичні зображення та виявляти захворювання на ранніх стадіях. Оптимізації роботи лікарень, ШІ може допомогти оптимізувати логістику, зменшити витрати та покращити якість обслуговування пацієнтів. N V D A – приклад успішного використання ШІ в розробці ліків. Компанія N V D A, яка залучає інвестиції в розмірі п'ятсот сімнадцять мільйонів доларів, демонструє, як ШІ може прискорити процес пошуку ліків з природних матеріалів. Аналізуючи дані про хімічні речовини, що містяться в різних рослинах, ШІ може виявити сполуки, які можуть бути корисними для лікування різних захворювань. Це особливо важливо у світлі зростаючої стійкості до антибіотиків та необхідності розробки нових методів лікування. Виклики та рішення, як захистити себе від шахрайства. Щоб захистити себе від шахрайства у сфері охорони здоров'я, необхідно дотримуватися наступних запобіжних заходів. Критично оцінюйте інформацію, не довіряйте сліпо всьому, що бачите в інтернеті. Перевіряйте інформацію з кількох джерел. Будьте обережні з онлайн-консультаціями, перш ніж довіряти поради онлайн-лікаря, переконайтеся, що він є справжнім фахівцем. Перевірте його ліцензію та освіту. Не купуйте сумнівні продукти, уникайте покупки продуктів для здоров'я, які рекламуються в інтернеті без наукової обґрунтованості. Повідомляйте про шахрайство, якщо ви зіткнулися з шахрайством у сфері охорони здоров'я, повідомте про це регуляторам та платформам соціальних мереж. Розвивайте цифрову грамотність, вчіться розпізнавати підроблені профілі і відео. Регулювання та відповідальність, необхідність зусиль з боку держави та технологічних компаній.
Боротьба з шахрайством у сфері охорони здоров'я вимагає зусиль з боку всіх зацікавлених сторін. Держава необхідно посилити регулювання онлайн-продажів медичних продуктів і послуг. Необхідно розробити чіткі правила для онлайн-консультацій та реклами медичних продуктів. Технологічні компанії необхідно поліпшити алгоритми для виявлення і блокування шахрайських акаунтів. Необхідно надавати користувачам інструменти для перевірки автентичності онлайн-лікарів. Медичні організації необхідно активно боротися з дезінформацією і просувати науково обґрунтовані методи лікування. Досвід та особисті спостереження. У своїй практиці консультування пацієнтів я часто стикаюся з ситуацією, коли люди, довіряючи інформації з неперевірених джерел, приймають рішення, які завдають шкоди їхньому здоров'ю. На жаль, в епоху ШІ, коли фейкові лікарі стають все більш правдоподібними, ця проблема стає все більш гострою. Необхідно усвідомлювати ризики і проявляти пильність. Висновок: майбутнє охорони здоров'я в епоху ШІ. Штучний інтелект відкриває перед охороною здоров'я величезні можливості, але разом з тим створює нові ризики. Необхідно активно боротися з шахрайством і використовувати ШІ для поліпшення якості медичної допомоги. Важливо пам'ятати, що здоров'я – це найцінніше, що у нас є, і не варто ризикувати їм заради сумнівних обіцянок. У майбутньому, де ШІ відіграє все більш важливу роль, критичне мислення та цифрова грамотність стануть ключовими навичками для підтримки здоров'я та благополуччя.